Привіт! Ти щенка в ілюстраторі зможеш намалювати? Запитали мене. Звісно, тільки не щенка, а цуценятко. Ось таке. І якщо ідея подобається, одразу вподобайку поставте і прокоментуйте. Отже, в новому документі малюємо прямокутник і обираємо в якості заливки світло-коричневий колір. Можна цей прямокутник заблокувати. Це або ж комбінація клавіш контрол два, або Object Lock Selected, щоб не заважав малювати. Далі починаємо малювати голову. Малюємо коло інструментом Ellipse із затиснутим Shift. Видовжимо мордочку. Інструментом Direct Selection Tool перетягуємо нижню точку вниз. Тепер очі. Спочатку одне око намалюємо почергово білим, потім чорним, потім знову білим еліпсом. А коли одне око готове, можемо виділити протягуванням лівої кнопки миші інструментом Selection Tool. І якщо щось зайве потрапило до виділення, затискаємо Shift і клікаємо по зайвому елементу, і він вже не виділений. Можна, звісно, скопіювати, вставити комбінаціями клавіш контрол C, контрол V. Але є простіший варіант. Затискаємо Alt і цим же інструментом перетягуємо око. Утворюється дублікат в потрібному нам місці. Тепер писок. Можна його зробити із двох кружечків і прямокутника. Єдине, що ці фігури потрібно склеїти. Зробимо ми це через панельку Pathfinder. Її можна знайти через меню Window. Виділяємо всі три об'єкти, можна просто клікнути по першому або всім наступним клікнути із затисненим Shift, а потім натискаємо на першу кнопку панелі Pathfinder, яка ці фігури об'єднає. Далі ніс. Його зробимо інструментом Polygon, багатокутник. Затискаємо, тягнемо і поки не відпустили, тиснемо на клавіатурі стрілку донизу, щоб перетворити шестикутник на трикутник. А як намалюємо, кути варто заокруглити. Для цього ось цей круглий маркер перетягуємо до бажаного результату. Язик зробимо із прямокутника. Заокруглимо тільки нижні кути. Для цього треба знову взяти Direct Selection Tool, а потім клікнути по одному круглому маркеру, затиснути Shift, клікнути по другому і перетягти. І варто заховати частину язика під писок. Є група команд Arrange – монтаж. Вони переставляють виділений об'єкт відносно інших. Обираємо команду Send Backward, яка переміщає об'єкт назад на один крок. До речі, раджу для таких цілей використовувати комбінації клавіш.
Далі, мабуть, найскладніше – вуха. У мене це буде щось по типу спаніеля, тому вуха висітимуть. Тут є кілька способів, але ми оберемо найлегший, як на мене, інструмент Curvature Tool. Ставимо точки кліками, формуємо пляму. За потреби точки цим самим інструментом перетягуємо, змінюючи форму. І як сподобається, потрібно віддзеркалити. Для цього беремо інструмент Reflect Tool, затискаємо Alt і клікаємо по центру мордочки. Обираємо вертикальне віддзеркалення і натискаємо не ОК, а Copy, щоб з'явився дублікат. Якщо все ОК, виділяємо і групуємо. Так буде простіше працювати далі. Можна комбінацію клавіш контрол джі. А далі тулуб і лапки малюємо прямокутниками. Бажано, звісно, щоб відтінками вони відрізнялися. Лапки заокруглимо так само, як до цього язик, тільки вгорі буде більш заокруглено, а внизу менше. Хвостиком стане лінія. Протягуємо, за потреби змінимо колір та товщину. Щоб хвостик потовщувався до тулуба, натиснемо Stroke і оберемо ось такий профіль ширини. Якщо раптом хвостик потовщується не туди, тиснемо ось цю кнопку. Лишилося зробити вигин. Беремо інструмент Pen Tool, затискаємо Alt і протягуємо за середину хвоста в якусь із сторін. Ну і останнє. Еліпсом намалюємо тінь і переставимо її позаду. Тож, як бачимо, каравану гавкати, а собака ось вона. І гарна, правда? А з вами був Владислав. І у мене на сьогодні все. До зустрічі!